Закінчення війни, повернення окупованих територій та важкі випробування для України. Астрологи та Мольфари вразили новими передбаченнями. Один із найбільш оптимістичних прогнозів стосується подій, що можуть розгорнутися у 2024-2025 роках. Якими ще передбаченнями здивували маги? Розповім за мить з вами новини. Тесн ЮЕ і я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть подобайки. А ми переходимо до новин. Астрологиня та атерологиня, відуюча ма Ірина, назвала подію, після якої може закінчитися війна в Україні. Про це вона сказала на Ютуб-каналі Мій світ. Вона зазначила, що війна в Україні може закінчитися домовленостями. Якщо раніше ми говорили, що має статися щось колосальне, щоб війна закінчилася, я зараз такого не бачу. Одна карта за іншою йде про домовленості. Війна закінчиться тоді, коли буде знайдено баланс, який вигідний одній стороні та іншій. Бабіше тарлогиня вважає, що Путін готовий домовлятися, але водночас він шукає вигоду для себе. Карти кажуть, він домовлятиметься. Це буде розтягнуто в часі, але в голові у нього це вже є. Вона зазначила, що стимулювати Путіна до перемовин зможуть перемоги з су на фронті. Він бачить, що у нас великий військовий натиск, і йде до того, що ми можемо відвоювати території. У Росії є страхи, що в них може все піти в інший бік. Терологиня підкреслила, що відбудеться якийсь процес, хтось збереться і вони знайдуть дуже цікавий вихід. Однак цей вихід буде некомфортний ні для України, ні для Росії. Так, це буде цього року перші кроки почнуться в цьому році. Це не буде завершення, але перші кроки. Вона також передбачила зміни на фронті. Відаючи ма Ірина, прогнозує, що наступ України на окупаційну армію Росії може статись наприкінці осені. Вона зазначила, що окупанти тікатимуть з поля бою. Ми говоримо більше про кінець осені, початок зими. Тоді полетить дуже багато наших ракет. Нам дадуть допомогу. І вони будуть тікати з поля бою. Відходитимуть. З'явиться хтось, який покаже їм, що їм треба тікати. Буде якась персона, яка по суті скаже, що для них це кращий варіант. Коли почнеться атака з нашого боку, а вони тікатимуть. Ми перемагатимемо. На цьому буде пауза. Я не можу сказати, що росіяни просто без ресурсів, але щось має статись, що вони тікають. Ірина додала, що у 2025 році ситуація зміниться і можуть бути реальні результати переговорів. Цікаве передбачення тарологиня зробила щодо Камали Гарріс. Зокрема, саме її часто пророкують те, що вона зупинить війну в Україні. Віддаюча ма каже, що вона не бачить по картах, що саме Гарріс зупинить війну в Україні, проте вона зазначила, що є така ймовірність, що це робитиметься таємно, а тому карти цього не побачили. Водночас терлогиня передбачила, що якщо Гарріс стане президентом, то вона підтримуватиме Україну. Це станеться не в перші місяці, бо їй спочатку треба буде про себе заявити як про чесну людину, яка дбає про свій народ. В свою чергу астролог Алак Ніранджан вважає, що якщо Україна скористається можливістю у вересні-жовтні 24-го року, то війна може швидко закінчитися. Про це він сказав на ютуб-каналі Мій Світ. Період від травня 2024 до квітня 2025 року це період можливостей для України. Період, коли Україна змінює правила гри. Те, що відбувається під Курськом, це перший дзвіночок, але не останній. Якщо Україна скористається тими можливостями, які у неї є у вересні-жовтні цього року, то дуже скоро це закінчиться. Але якщо зараз Україна покаже нерішучість, то після квітня 2025 року все повернеться в етап застою болота. Однак Алак Ніранджан вважає, що вересень жовтень 24-го року будуть важкими для України місяцями, проте вони можуть стати і вирішальними у війні. Найближчими двома місяцями кількість обстрілів зростатиме, але дуже швидко це закінчиться. Є всі шанси закінчити цю страшну історію у листопаді. Також астролог зробив передбачення щодо ситуації на фронті та відповів, чи буде наступ Росії на Дніпропетровську область. Я вам скажу. Що за нашими прогнозами, від жовтня Росія дуже серйозно здується. Можливість, яку сьогодні має Україна, колосальна, тому що дії, які будуть реалізовані у жовтні, дадуть вагомий результат. Вам зараз не потрібно хвилюватися ні за Дніпропетровську, ні за Запорізьку області. Вам більше потрібно хвилюватися за зібраність та концентрацію на справедливому закінченні війни. Однак він вважає, що навіть після закінчення війни дві області певний час будуть у складі Росії. На певний час Донецьк та Луганськ залишиться у складі РФ недовго, але на певний перехідний час. Метою війни є загибель слов'ян. Люди, які керують Росією, внесли до Конституції чотири області України. Люди не повстали проти цього у цей момент. Росіяни створили війну на винищення, бо Україна на це ніколи не погодиться, а українці найкращі воїни на землі. Але все одно все вдасться повернути. Примітно, що переможеця битви екстрасенсів талогиня Яна Пасенкова розповіла, що до травня 25-го року війна все ще триватиме. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі. Наступний рік аж до травня воєнні дії хвилями йдуть, тобто не постійно, не на всій території. За наступний рік нарешті перекручується влада. Не уточнюйте, де я дивлюсь без уточнень. Після цього все йде до миру. 10-го цього року, 10-го 05-го та 10-го наступного року. Запам'ятайте ці дати. Також вона розповіла про візит до України посланця миру. Терологиня зазначила, що президентка Єврокомісії приїхала, щоб запевнити, що все буде добре, але не потрібно розслаблятися. Результат цієї поїздки цього разу Урсула, посланець миру або президентка Єврокомісії, або Єврокомісія буде третьою стороною у цьому договорі, який ми постійно бачимо, або вона від себе може дати третю сторону, яка зможе врегулювати всі. Питання переможниця битви екстрасенсів зробила цікаве передбачення і про ядерну зброю у Росії. Вони трошки попсують цей світ, і знову ж таки попсують його біля води або щось пов'язане з водою. Але дуже вчасно якісь невідомі герої заберуть у них з-під носа те, чим вони хочуть цей світ нищити. Більшість мольфарів також віщують, що Україна територіально знову стане такою, як була під час проголошення незалежності. Так напророкувала і Марія Цвелінів. Мольфарка, яка мешкає в Карпатах, ба більше вона ствердно, каже, переможе Україна, а усі тимчасово окуповані території знову будуть під українським стягом. Про перемогу України каже, і мольфар Василь. Ну, то війна де так мала би десь травень, червень закінчитися. Буде послаблені, путін не виграє. Україна виграє. Але доки не скінчиться війна, то такого разу не вернуще. А скінчиться війна, усе це направить, мало би бути все добре. Держави допоможуть, що Україна мала би процвітати. Я ніби не Бог. Але так як мені виглядає, що я розумію, то паде на Україну добре в майбутньому. Мені здається, що мали би Кремль повернути. А Донецьк, Луганськ? Ну, Тоже, от, повернеться вся на Україну, коли війна закінчить. Ні, ні, Росія не забере. А як? А коли? Побачиш, я побачу, ти побачиш. Ну хоч спочатку року чи під кінець? А то вже повинно було бути. А Крим? Звільнимо ми його від Росії? Ну, то -то не ми. Ті всі е, народи. Турція, ти всі. Бо там їх мусульмани живуть, вони хочуть звільнитися. Переможемо все, все вийде добре. Буде. Астрологія, терологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу та натхнення, змінити своє життя на краще. А яке передбачення вам сподобалось найбільше? Напишіть нам у коментарях. Наразі це все. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал. А також пишіть коментарі та тисніть подобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.